Відбити атаки сепаратистів, якщо знадобиться, то зі зброєю в руках. До цього в Черкасах готуються колишні військові, члени спілки офіцерів. Вони вже створили тут ополчення. Про всяк випадок, якщо окупанти півднем і сходом країни не обмежаться, розповідає Марія Гаврилян.
До сьогодні справу зі справжньою зброєю Василь не мав. Про себе говорить, що пацифіст, але нинішні часи змінили його принципи.
Крім нас ніхто це не зробить. Ніхто. Нема, нема смислу надіятись ні на Росію, ні на Америку, ні на Європу, поки ми самі не, не наведемо себе порядок.
У військкоматі чоловіку сказали, що у добровольцях поки потреби немає, тому він вирішив записатися до лави черкаського ополчення.
Розуміючи, наскільки у нас в Черкасах і в Черкаській області великий кадровий потенціал серед колишніх військових, колишніх ну, офіцерів, які колись, значить, служили в лавах Збройних сил, ми вважаємо за потрібне зорганізувати черкащан вже, ну, не просто для захисту громадського порядку, а навіть і для збройного опору, якщо в цьому буде потреба.
Черкаське ополчення існує всього кілька днів, тому добровольців у його лавах поки небагато. Але ініціатори вже проконсультувалися про все з військкоматом і пройшли там навчання. Освіжили у пам'яті призабуті навички. Тепер готові їх передати добровольцям.
Времени уже очень мало обучаться, поэтому мы рассчитываем на то, что они уже обучены. Офицеры знают, как обращаться с оружием, как воевать и так далее.
Місця постійного збору штаб черкаського ополчення поки що немає. Координують свої дії через сайт міської організації спілки офіцерів України. Говорять, що не відмовляться від спонсорської допомоги. Потребу передусім мають у засобах захисту та зв'язку. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.